Всім привіт! Мене звати Богдан і ви на каналі Pipl. Сьогодні ми з вами подивимося, наскільки ж нам вистачить даного портативного джерела живлення від компанії AlphaESS. І ось закінчились у нас вихідні дні, всі ми звикли до того, що світло у нас завжди є, електрику нам не вимикають, але прийшов час, що знову у нас з'явились віялові відключення. Тому зараз ми покажемо на прикладі зарядної станції від компанії AlphaESS, як можна нею користуватися під час віялових відключень. Для чого це нам потрібно? Багато хто з нас зараз працює віддалено, у нас зараз в країні режим війни йде, у нас багато хто працює в інших містах. І для того, щоб ефективно працювати, нам потрібно використовувати електроенергію та заряджати свої гаджети. Або також для комфортного свого, може, вільного часу проводження ми використовуємо там різні мультимедію, наприклад, телевізори, роутери, якісь музичні станції, холодильники. Для того, щоб у нас не зіпсувались продукти, холодильники використовуємо, потрібно нам джерело живлення. І зараз ми з вами подивимося, наскільки ж нам вистачить того чи іншого пристрою для використання цієї станції. Хочу нагадати, що дана станція витримує навантаження до одного кіловата, це тисяча ват, і має ємність батареї тисяча тридцять шість ват годин. Одночасно ми можемо живити від цієї станції чотирнадцять пристроїв. Також не забуваємо, що у нас є альтернативне джерело тут світла, це ліхтарик, який теж нам може допомогти у випадку відключення повної електрики, і що надасть нам змогу більше заряджати пристрої, не підключати до неї ніякої лампочки і освітлити наше приміщення. І так, поїхали, подивимося, наскільки нам хватить того чи іншого пристрою. Перший приклад — це у нас ноутбук. Ми зараз його підключаємо по типу Type-C. У нас тут роз'єм Type-C сто ватний. І ми підключаємо ноутбук. Підключили. Бачимо, у нас пішло навантаження двадцять ват, двадцять один. І вона потрохи буде підніматися. Тобто у нас тут зарядка Power Delivery, вона швидка.
Ага, так, все. Ноутбук пішов заряджатися. І це означає, що даний ноутбук ми з вами можемо зарядити більше двадцяти разів. Тобто, наскільки це корисна річ для того, щоб ми могли гарно працювати. Якщо ми будемо заряджати ноутбук через наш блочок, то нам вистачить трошки менше, до дванадцяти-п'ятнадцяти разів, тому що у нас буде застосовуватися внутрішній інвертор на двісті двадцять вольт, що дасть трошки більше навантаження на зарядну станцію, і тому нам вистачить всього на дванадцять-п'ятнадцять разів зарядки нашого ноутбука. Якщо ми будемо заряджати мобільний телефон через роз'єм Type-C Power Delivery, нам вистачить його, бачимо, тут зараз навантаження підніметься у нас. Пішло навантаження до десяти ват піднімається. Приблизно нам вистачить, щоб шістдесят разів зарядити наш смартфон. Також ми можемо для зарядки наших пристроїв одночасно використовувати як порт ді сі, так і бездротову зарядку. Тобто ми можемо просто положити ще додатково два телефони. У нас споживання зарядки бездротової теж буде десь приблизно десять ват. Тобто це, якщо приблизно три телефони, то у нас вистачить на, ну, приблизно до сорока разів, щоб зарядити їх. От, поїхали далі. А зараз ми з вами розглянемо, скільки споживає роутер. Ми підключили наш роутер домашній до даної зарядної станції. Нам дуже це важливо, тому що багато з нас, хто працює вдома, і нам потрібен стабільний зв'язок інтернету для того, щоб можна було ефективніше виконувати свою роботу віддалено. Також, якщо ви вдома і вам потрібно відпочити, ви там займаєтесь соцмережами, тіктоком і тому подібне, то можете сміло використовувати. Але хочу зауважити, що ваш інтернет-провайдер повинен підтримувати безперебійну роботу. А наскільки ж нам вистачить його? У нас споживання один ват, а якщо бути точнішим, там навіть одного вата немає цього роутера. Нам вистачить <laughs> зарядки цього роутера, ну, на дуже набагато, більше, мабуть, ніж триста годин. Ну, ви самі розумієте, яке це міні-, мінімальне споживання. Як ми бачимо, це дуже гарне рішення для дому і можна сміло підключати та працювати. Також, якщо у вас немає від провайдера живлення, можна використовувати ось такі мобільні точки доступу. Це MiFi роутер, до якого під'єднується, точніше, вибачте, в якого вставляється сім-карта, і ви можете отримувати інтернет-зв'язок від мобільного оператора і роздавати Wi-Fi по своїй квартирі або в іншому місці. Дуже зручно, але хочу зауважити, що заряду на таких MiFi роутерах портативних вистачає всього там на годину або півтори, в них дуже швидко вмираються акумулятори, тому ви можете сміло теж під'єднувати його до цієї станції і продовжувати свою роботу з допомогою мобільного інтернету вдома.
Так, далі ми підключаємо наш телевізор та мультимедійну систему, домашній кінотеатр. У нас там переносочка, все підключено. Включаємо на нашу альфу. ей сі, щоб включити порт ей сі. Так, вмикаємо наш телевізор. Оп, працює. Бачимо, у нас споживання йде п'ятдесят вісім ват, ну, приблизно шістдесят. По часу наша мультимедійна система та телевізор будуть працювати приблизно дванадцять-п'ятнадцять годин. А якщо у вашому телевізорі є екорежим, то ви можете збільшити цей час. А зараз перейдемо до підключення нашого холодильника. Як і обіцяли, підключаємо наш холодильник. Так. Оп, даємо йому навантаження. О, завівся. Альфа наш теж, теж завелась. Чуєте, да, як запрацював холодильничок? О, підсвіточка працює. Ми не будемо показувати, що у нас там. Так, бачимо, альфа наша стартанула, запустила наш холодильник. Бачимо, зараз у нас споживання до п'ятдесяти ват, воно трошки пригає. Хочу зауважити, що холодильники бувають різні. Це маленький холодильник, No Frost класу А плюс плюс. Тому в нього буде мінімальне споживання, і він від альфи пропрацює більше п'ятнадцяти годин. Але може бути таке, що ваші холодильники пропрацюють менше, тому що все залежить від яку температуру ви виставите, наскільки у вас морозильна камера. А так ми гарантуємо, що від шести і до п'ятнадцяти годин при правильних налаштуваннях ваш холодильничок пропрацює. І це допоможе зберегти ваші продукти зараз в складні часи з, з перепадами і відключеннями електроенергії. Також не хвилюйтесь, ви можете в цей момент, коли працює холодильник, підключати до нього додаткові пристрої, ноутбуки, ваші роутери, не переживати за те, що щось вийде з ладу і щось перестане працювати. Друзі, погодьтесь, дане рішення може нам допомогти справлятися зараз з енергетичною кризою і може допомогти нам віддалено працювати ефективніше, а також допоможе нам в багатьох речах, які зв'язані з нашим побутом, з нашими розвагами, і допоможе нам полегшити трошки життя в цьому плані в наші скрутні дні. Шановні, якщо вам сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, пишіть ваші коментарі, напишіть обов'язково, що ви хочете, щоб ми ще підключили до даної станції і сказали вам, скільки вона буде працювати. Pipl точка ю а – енергетична безпека для людей.